Після запальних дебатів, що тривали у парламенті Греції до самого ранку, можна говорити про те, що коаліційний уряд Алексіса Ципраса виграв битву. Водночас триває ціла війна між прем'єром та крайньолівими політиками із його власної партії СИРІЗА. Вони проти домовленості із міжнародними кредиторами. Уряду вдалося пропустити через голосування в парламенті другий пакет реформ, що їх вимагають міжнародні організації. Підтримку цьому набору умов, на відміну від попереднього, надали сто двадцять шість депутатів. Перший пакет дістав сто двадцять три голоси.
Τον Πρωθυπουργό μας συνδέει σχέση
Зоя Константинопуло, спікер парламенту, належить до радикалів, які запекло воювали із прем'єром. Виглядає, що вона змінила свою точку зору.
και
У мене добрі товариські взаємини із прем'єр-міністром, каже вона. Ми поділяємо бажання і відданість робити все, що принесе найбільше користі грецькому народові.
τα δίκαια του λαού μας.
Три додаткові голоси за пакет реформ вкрай важливі для Ципраса, який по крихті збирає підтримку для непопулярних заходів.
Μετά την ψήφιση του πρώτου νομοσχεδίου με τα μέτρα,
Після голосування за перший пакет реформ розкол між прибічниками прем'єр-міністра та його лівими опонентами поглибився, повідомляє наш кореспондент. Тепер така собі громадянська війна у рамках СИРІЗи здається неуникною.
το πότε θα ξεσπάσει ανοιχτά πλέον η σύγκρουση στο εσωτερικό του κυβερνητικού στρατοπέδου είναι θέμα χρόνου. Από την Αθήνα για το Euronews, Σταμάτης Γιαννίσης.